Радий вас вітати в цей вечірній час. І сьогодні ми подивимося запит, який поступив від двох підписниць. І значить, один запит звучить так: проглянути Нікополь по обстрілам у жовтні місяці, оскільки вони знаходяться недалеко від Енергодару і звідтіля летить. І інші — це Харків. Отже, обстріли. Так. Нікополь, обстріли у жовтні. Дев'ятка жезлів. В цілому спроби так, звісно, що будуть, але щось не дозволяє туди потрапити. Да? Тобто є певний захист у міста, і це дуже радує. Але, незважаючи на те, що спрацьовує захист, на жаль, можливі враження і можливі смерті. Маг, можуть бути навіть тут, знаєте, цілеспрямовані обстріли. Ну, не ті лише з-за того, що по Енергодару, а по магу якраз цілеспрямовано може програватися. Це жовтень місяць у нас. Трійка кубків тут, в принципі, у нас. Ага, десятка мечів вже, як ви написали, були. І, походу, дійсно, десятка мечів призводила вже до певних руйнувань. Але наразі в нас все-таки дев'ятка жезлів, і вона говорить про певний захист, про певне укріплення. Будуть спрямовані ці обстріли, але також ми бачимо, що спрацьовує і захист. Перша, я працюю з прямими картами, тому я перевернув. Повішений. Ну, є жертви, так, будуть жертви. Будуть влучення, на жаль, так, не ігноруємо тривоги, тому що дійсно є загроза обстрілів. Ну, вона висока і вона реальна. П'ятірка жезлів, от в прямому сенсі обстріл — це перша декада, перша половина місяця однозначно. І тут таке, знаєте, протистояння, але незважаючи на те, що є захист, все-таки є певні втрати, певні влучання, на жаль.
Хоча в цілому саме місто от, знову ж ми бачимо цей захист. Якби не було цього захисту, чесно кажучи, було б, можливо, ситуація гірша. Не можна сказати, що воно там, знаєте, абсолютно захищене, Небесний Єрусалим, Град, Сіон. Мова не про це. Але тут і вищі сили захищають це місто, от саме Нікополь, і є фізичний захист. Помірність випала. Помірність, до речі, якраз і говорить про, знову ж, там імператриця і помірність — такі гарні карти, да, комбінація, говорить про те, що у міста є покровителі небесні, і місто Нікополь перебуває під захистом. Так, і туз жезлів. А от туз жезлів якраз говорить про, ми бачимо тут такі конструкції. Це якісь такі от енергетичного плану точки, там станції, підстанції в такому плані, можливо, навіть промислові, тому що тут заводи. Тому що ми маємо в цілому по Нікополю у жовтні є обстріли, є також потужний захист, але незважаючи на цей захист, є влучання по або ж це енергоструктура, або якісь такі промислові підприємства. Можливо, я б сказав, що ну і критичні, тому що тут жезлів в цілому. Тому бережемо себе, не впадаємо у паніку і, ну, чесно кажучи, не ігноруємо повітряної тривоги повідомлень, тому що дійсно є загроза, і якщо люди можуть тут знаходитись, то можуть бути втрати. Тим паче, ми бачимо тут і дійсно і смерть випала, і десятка мечів. Є карти, які потрапляють, але водночас про масові втрати, там, про жертви, слава Богу, в розкладі цього немає. Ой, так. Бачите, розмахую руками. Так, є, дякую. Далі ми дивимося. Наша свічечка. Харків. Отже, місто Харків. Ситуація з обстрілами також, я так розумію. Подібна.
Подібно до першого запиту. Поїхали, Харків. Ну, Харків, знову ж таки, сімка пентаклів. Він, в принципі, укріплений, але цього укріплення не вистачає для того, щоб повноцінно відбивати от саме загрозу з повітря. Ну, на жаль. І в прямому смислі ми бачимо вісімка жезлів прильоту. Ось от земля, так? Ну, пентаклі, да, ділянка. І летять. Є прильоти, на жаль, будуть прильоти, тому що от за цими двома картами захист не справляється. Тут значно більші прильоти, ніж по Нікополю. На жаль, жовтень може бути дуже-дуже жорстким саме для Харкова, тому що можуть бути масові втрати і багато загибелі за десяткою мечів. Тому, знову ж таки, не ігноруємо сигналів, ну, тому що дійсно є загроза. І Харків постійно і зараз обстрілюється, і карти показують, що, на жаль, ситуація не покращується. Так. І тут випала ось, так. Вісімка кубків. Іноді це програється як втрата дітей, борони Боже, але це також можуть бути влучання. От тут якраз це садочки можуть бути, а також можуть бути школи, тобто щось пов'язане із болем і із втратою, дуже-дуже таке. Тобто, а найбільше це коли ми втрачаємо наших дітей, і от тут може бути, на жаль. Але знову ж таки, я наголошую, що кожен розклад це не 100%, тому що кожен вчинок, ментальне поле людини, на все це впливає насправді. Все це впливає. Так. Лицар мечів, це карта минулого. Були обстріли вже, да, ми це все знаємо з новин, це можна без карт говорити навіть. І це карта минулого. Тобто, чи будуть продовжуватись, вони будуть продовжуватись обстріли. От в Харків дуже небезпечно перебувати. І він перебуває під загрозою. Дуже потужні в першій половині обстріли. Так.
Ну, тут, знаєте, тут така цікава негативна комбінація. Обстріли із півдня, виходить, і обстріли зі сходу. Формування такого, знаєте, якогось, ну, не хочеться казати кільця, напівкільця такого. От по Харкову, на жаль, ну, бережіть себе. Ось, ми знову бачимо шістка жезлів, це однозначно мова йдеться про обстріли. І дуже багато людей розуміють це навіть свідомо. І це карта страху, на жаль, також. І п'ятірка мечів дійсно говорить про втрати, про влучання. І тут навіть дивіться, якщо ми бачите, от ворони лежать вбиті. Тому, дорогі мешканці Харкова, тримайтеся і, будь ласка, бережіть себе, не ігноруйте, спускайтеся, тому що жовтень, ну, може виявитися критичним. Якщо можете, читайте захисні якісь молитви, робіть щось енергетичне, підтримуйте місто. Місто ослабло, хоча я знаю, в Харкові дуже багато чудових практиків, і, можливо, б ситуація була гірша, якби взагалі нічого не робилося. Просто, я так розумію, ну, я не політик і, на жаль, не військовий, але свідомо розумію, що Харків більш важливий по нанесенню ударів, ніж Нікополь, виходить. І ситуація може бути досить критичною. Тому, будь ласка, ще раз наголошую, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. Можливі, на жаль, влучення в місця, де перебувають дітки. Це садочки або школи. Ну, може навіть і лікарня. Тому, будь ласка, ну, пам'ятаємо про це, бо ми повинні зберігати життя. І формуємо ментальний захист. Формуємо, формуємо, формуємо. Тому що наразі це дуже-дуже важливо. Бо коли ми перебуваємо в страху, то страх має муку, він починає нас знищувати. І навіть якщо ми бачимо цей такий розклад негативний, но я вам ще раз наголошую і не кажу, що це, знаєте, вирок. Це той можливий хід подій, який пишеться зараз. Але ми своїми вчинками ми можемо впливати, ми можемо гуртуватися, ми можемо впливати на ментальне поле. Тому і також ті інші, хто будуть дивитися це відео, підтримуємо Харків ментально, не криваємо його щитами. Але нагадую, що в Харкові також дуже багато чудових практиків, які роблять свою роботу. І вірте в Бога, вірте в ЗСУ, вірте в ППО. Будьмо, бо ми того варті.